Всім привіт! Мали вже їхати з Донею у поїзді, але можна було, знаєте, кіно знімати. Впритик приїхали, бо попали в якісь пробки, звідки вони тут взялися в цьому містечку, блін. <laughs> Попали в пробку, чоловік летів, як ті, наскільки можна було, але не встигли. Приїхали, потяг ще стояв, але стояв, що треба було оббігти його зі, з однієї з сторін, і можна було сісти. Оббігти не встигали, він, ну, довгий, вагонів багато, і, коротше, цей, коротше, об'явили, і він рушив, виїхав. Ми махали, бігли, і нічого не можна було зробити. Там ці співробітники стояли, коротше, кажуть, вже не можна, не можна, поїзд рушив, не можна його зупинити. Ні, гроші за білет неможливо вже повернути. Ну, там ті копійки, щось там казали, пару гривень. Смислу ніякого не було. Я спочатку так розстроїлася трохи, ну, не трохи розстроїлася, а потім, ну, значить, так треба було, значить, так воно мало бути, що не робиться, то все на краще. Сходили ми у церкву, погуляли з Донею на майданчику, купили їй ще іграшок. <laughs> І чоловік зараз пішов у А Т Б, доня, доня спить, а я, а я стою з вами розмовляю, думаю, хоч щось запишу. Тож мали вже сьогодні ввечері бути у Харкові, але тепер от не хотіла я виїжджати о шостій ранку, але прийшлося, бо варіантів більше нема ніяких. Будемо виїжджати о шостій ранку, але потяг йде швидше, у Лозовій годину не буде стояти, і десь о дев'ятій, на початку десятої години ми вже приїдемо.